Всім привіт! Сьогодні ми знову на Кванті, та сьогодні у нас на балансі десять тисяч коїнів, або ж десять тисяч гривень. Зараз ми, як завжди, на ці коїни будемо відкривати кейси з автомобілями. Але перед початком я хочу одразу тебе попросити підтримати мене своїм лайком під цим відосом. І також хочу оголосити переможців минулого конкурсу. Вони ось у вас на екрані. Та традиційно оголошую новий конкурс на п'ятсот тисяч ігрової валюти. Щоб взяти у цьому участь, треба залишити лайк під цим відосом, комент, та обов'язково треба бути підписаним на мій YouTube канал. Якщо ти тільки почав грати на цьому сервері і не знаєш, з чого почати, то можу порекомендувати тобі ввести у телефоні мій особистий промокод SOPRANO великими буквами. Якщо ти його введеш з другого по п'ятий рівень, то отримаєш плюс п'ятдесят тисяч, плюс один рівень та платіну віпку аж на цілих сім днів. А для старту це найкращий бонус. Так, ну що, сьогодні знову кейси, друга частина кейсів. Цього разу баланс десять тисяч. Ми продовжуємо наш прокрут. Зараз тут вилізе відео, можете подивитися попередній. Якщо маєте бажання, там нам багато випало всякого цікавого, прикольного. І надіюсь, що сьогодні також щось випаде ще. Що, з чого почнемо, хлопці?
Всім привіт.
Привіт.
Давай, давай того.
Ну да, той раз нам Пегасі насипав. Надіюсь, що і цей раз насипить.
Ну. Дай Бог, дай Бог.
Ти подивися.
Ну майже.
Дай нам чогось фіо... цього фіолетового хоча б на початок.
Ну. Червоне було би клас.
Ти подивися.
Ну ти хотів фіолетового. Видиш, якби сказав червоне, було би червоне.
Хочу червоного.
<laughs>
Хм. Запізно, да. Ти...
Ну.
Я не знаю, це треба до якоїсь ворожки <laughs> ходити перед цими кейсами. До кого? Не, не знаю.
Галя, ти не виділа де карти?
<laughs> Десь туди, туди, да.
Ну, диви, біле. Не хоче давати.
Що, тисяча коїнів уже упало?
Ну.
Ну, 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 от чого не зупинитися? Я не розумію. Де вони є, де вони є.
А, пан або пропав.
Та, чекай, не можу знайти.
Да?
О, да. Давайте тисячу тут залишимо. А вдруг?
А вдруг? Поїхав на новій машині. Ну, ні.
Угу. Не поїдемо. Ану, ану, ану. Ну, то, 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 от, от чого не докрутити?
Ну.
А ця штука теж цей, да? Ем, висвічується.
Да, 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 колокольчик теж є.
Поняв?
Угу. Десь.
Це... Це просто, нема слів.
Не дають пожити.
Чуть-чуть би лишилося докрутити, ну блін.
Ні-ні. Не, нерви не залізні.
Прикинь, та десятку тут лишити.
Ні-ні-ні-ні. Не сьогодні. Колись ми це зробимо, але не сьогодні.
<laughs>
Так, що, тоді йдемо, йдемо в Б М В трошки. Ой, ну-ну-ну-ну-ну. Отак. Пробуємо Б М В покрутити.
Ну, і що?
А ну, зупинися. Ні. Невже нам сьогодні взагалі нічого не випаде?
На жаль, ні.
Я не, не можу, я не можу поняти, що це таке.
Получається, що ні. Ну, але ще сім тисяч є.
В чому проблема?
Так що.
Ну да, але щось взагалі воно себе так показує, знаєш.
Ще може щось і буде.
Ну! Ну, тут, тут.
Отут би стало, було би файно. Але.
От коли так залагало, значить щось випаде зараз.
<laughs> Червоне, на?
Я не знаю, чи я собі це придумав.
Все поняв. Без червоного сьогодні. Та ні, ти мусиш щось дати.
І без фіолетового.
Ну.
<laughs> І без жовтого.
Це бляха.
От скільки всякого, ну от зупинися.
Зато Б М В диви, яке клас.
Та дуже. <laughs> Прямо одна краса.
Ага. Кінь збирати з тих Б М В всі.
О!
О, ну бач, а я казав?
Нормально.
Вже два ка.
О, дві тисячі. Нормально.
Вернулись майже.
Еф вісімдесят два. Ну це вже, це вже щось. Це навіть не тисяча. Я думав, тисяча буде.
Ну. Я теж щось про це подумав.
Це прикольно. Це або збільшили ціну на неї, або... Або, ну...
Або то може теж від залежить від машини.
Та-та-та. А ну, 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 ну. Ну встань!
Ну, хотілося би.
Жесть. Ну, скільки всякого червоного. На тобі сіре, на тобі біле.
Ну. Так. Все крім червоного і жовтого.
О!
О, фіолетове.
Ну тобі на вибір вибирай. <laughs>
Да. О, бач, а ота мені вічно падала. Ну, по тисячі коїнів.
Оця, да?
Да-да-да.
Ну, у мене колись було, я пам'ятаю, коли ж починав грати. Така непогана. Ну, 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 ну.
Угу.
Але то звук би був, я, я забув.
Ну-ну.
А на червоного нема звуку, ну встань!
Хоча баланс тримає.
Ну на, баланс тримає.
вісім чотириста. Ну давай.
Оті хоча б сині, хоча б по сотці би давали, було б класно. п'ятдесят.
Угу.
Оті білі зробити по п'ятдесят. Було б нормально.
Ну да, чуть-чуть підредагувати, так сказати.
Ну.
О, вісім тисяч.
Але то.
Стоп. Ні.
На жаль, ні.
Угу.
Так там є ж, типу, темніші, то вони дають по сімдесят п'ять чи по сто п'ятдесят?
Які темніші?
Ну, оця, що зліва, вона дає по п'ятдесят?
Оця вроді сто п'ятдесят.
Ну. А, ну тоді все, тоді коректно.
Чи, або двісті п'ятдесят, не пам'ятаю. Мені здається, що сто п'ятдесят. Коротше, треба з БМВ прощатися, напевно.
Так, так, і ти в Пегасі.
Ще пару разів тако. По швидкому, ага.
Ага.
тридцять дев'ята. сто п'ятдесят ця.
Ага. Да.
Ну, ще сто п'ятдесят. Ну? А ну?
Ну. І ще сто п'ятдесят.
Ще сто п'ятдесят. Все.
Да. Конец.
Хватить. Так.
Пегас.
Давай погасимо.
Пегасі кормить. О.
О!
Сеть. О!
Ну, нормально.
тисяча п'ятсот. Сюда.
Це вже щось.
Ну.
Напевно, треба швидкою цією зупинятися, да?
О.
Ну, бо, ну, я б хотів почути якийсь звук такий хороший, дзвіночка.
Ну да.
Хм.
Хотілося.
Але щось баланс іде вниз і вниз, вниз і вниз. Стоп! Ну ти, ну, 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 от, ну, як на таке дивитися?
О. Ну да. Обидно. Досадно.
Mm. Ну ладно.
Але все рівно вже плюс тисяч.
Ну да.
Вже хоч щось.
Стоп.
Ох, якогось би червоного дай.
<laughs> Ну що ж воно цей от, той от? Ну зупинися.
Диви.
Там.
<laughs> Або чуть-чуть дальше.
Ну так, хоча б так. Ну.
Дивись, скільки пролетіло, ну йома.
Хтось може замість мене покрутити, <laughs> бо я, я, в мене нерви здають. Не можеш якось так настроїти, щоб виклацати?
Ну не дає.
О.
О, чотириста п'ятдесят. О, двісті. Оп, дев'ять ка. Нема, бля. О, ну десь. Десь.
Що це таке?
Два долара тобі пушка дав.
Блядь, не пугай, не, не, не пугай.
<laughs>
<laughs> Так, їдемо далі.
Сто. П'ятдесят. О, двісті. О, чотириста.
Так, до, до тисячі дійдемо.
О, двісті. Так, так. двісті. Ну, двину вже дає трохи. Але все рівно двісті дає. О, чотириста.
чотириста. двісті.
Ну.
Ну що це таке?
Що, Б М В йдем?
М-м- Та я от не знаю, що, де ліпше продовжити. Може, давайте ці по чотириста попробуємо?
А там нас загодувало, бо не пам'ятаю.
Я теж вже не пам'ятаю. Напевно, ні. <laughs>
О, п'ятсот.
О, двісті п'ятдесят.
Ну. п'ятдесят.
На тобі.
п'ятдесят. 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 <laughs>
Не, все, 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 все.
Так.
Та то вже пізно, старий, вже півтора тисячі коїнів.
<laughs>
<laughs>
Давайте ще Мерседеса під кінець.
Не. Може щось та й буде.
Вже, мені здається, вже нічого не впаде. Але, ну, тут геліка би, ну.
Ну, двадцять п'ять.
Зупинися. Ну, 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 ну.
Хотілося б.
Оце саме гірше, коли отак посередині між жовтими падає таке сіре. Ну, встань! Ага. Де?
Угу.
Минулий раз було ліпше. Ну,
Да, минулий раз було поліпше. Ну,
хоча ще не все, не все потеряно.
ще можна жити.
<laughs> Можна крутитися.
Ну.
О.
Що, де ще поживемо?
чотириста п'ятдесят. Камбек? Чи ні?
Мало.
Я...
От, шість на шість би сюди.
Ну, на жаль, немає. На жаль, не падає. О!
Ні, фіолетовий маш.
Точно камбек.
Ну. Зараз до десятки вернеться, то й буде чистий спокій.
<laughs>
<laughs>
Ну да. Я вже бачу по чотириста далі вертатися.
Ну.
Крутити. <clears throat> А ну, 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 ну.
Ну, дивись.
Це, ну, це найобідніше, от коли тако прольот.
Ну да.
І тут ще отой кабан, знаєш, тут, я не знаю, як тут.
Ну.
Якось так обідно.
Обідно було, я пам'ятаю раз той. Все жовте і між жовтими одна біла. І вона якраз випадає.
Да, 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 я пам'ятаю. Часто ти так любив, ну, надурити.
Ну. сто п'ятдесят.
Де?
А я п'ятдесят. Е.
Стоп!
І не дає.
Так я то професійно продав, що навіть не було видно, бачив?
Ну. Встиглося появити.
Ще раз так получиться? А, ні, вже не получиться.
М.
Все, фінішна пряма.
Так так. Ну та дай червоного. Додали би червоне, щоб можна було покрутити.
Ну, ще, щоб нас трохи на полу потримало.
О.
Жесть.
Хотів гелік маєш?
Та, не такий.
<laughs>
Це скорі, скоріше щось до неви похоже, а не до геліка. Ну ж, ну.
Ну-ну.
Все.
Ще два рази. Ну, ще зараз випаде чотириста.
Можливо.
Е,
Ще один гелік. Ага, ну. двісті п'ятдесят чи, чи чотириста?
ну, маєш тисяч. Ні, чотириста.
чотириста п'ятдесят, нормально.
Ну, покрутить.
Та, та не пугай мене так.
Блін, я ж ц
<laughs>
Я теж, ну. О!
Ну, ще можна жити.
Це... Робимо скріншот і ставимо на цей. На заставку.
<laughs> Ну.
<laughs> Поставлю чисто на прев'юшку.
Ще можна жити.
Ну, на, на що ти це робиш? О? А, а ну давай, давай, давай по долару.
<laughs>
Може це канає, поняв?
А работає, да?
Ну.
Давай.
Всё, с Богом.
Угу.
Ага.
Ні.
Не в этот раз.
Всё, вся удача покінчилась.
Треба підвищувати ставки, кидай по два.
А, точно.
О? Давай, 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 давай.
О, работає?
Ага. Ну.
Всё, щас, щас три буде. Поїхали.
Давай, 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 пора, пора. Та стоп! Ну ж, ёлки-палки.
А, може, тільки парні числа треба? А ну.
Ну давай, чотири.
чотири.
Ну. Угу.
Ну, це краще, ніж біле.
Ну да. Два, шість. Ну десь. Не, шість не. Два, вісім.
Ні, це вже, походу, кінець. Аж тепер. Жесть.
Ні.
Що, два останні прокрута.
Ну, і зараз чотириста п'ятдесят. І ще живемо. Ага.
О, як подивись, як воно ж класно <laughs> виглядає. Мені подобається.
Ну. Так, так.
Все. Це, це тепер точно кінець? Да. Да. От і все.
Да.
Все одно найкращий прокрут за всі рази.
Ну.
Ну, попередній був трохи ліпший. Це є.
Ну да, попередньому в шостому випало.
Не треба мені брати гроші. Стій, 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 я, <laughs> я зараз віддам.